Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Який гарний город, скільки усього. Дітки, а як ми називаємо людину, яка працює на городі? Правильно, городник. Щоб у городника вродив добрий врожай, городник має бути працьовитим, старанним, щоб виростити такий добрий врожай. Городник дуже постарався. Подивіться, скільки гарбузів. Я думаю, ви здогадалися, що ми сьогодні будемо малювати. Ми будемо вчитися малювати гарбуз. Для роботи нам потрібно білий аркуш, пензлик, склянка з водою, фарби, помаранчева, біла, зелена, червона і жовта. А ще нам потрібна палітра. І так почнемо. Беремо пензлик, не широкий. Пензлик опускаємо в воду. Нам потрібна помаранчева фарба. Якщо її немає, змішую на палітрі жовту і трохи червону фарбу. Робимо. Беремо жовту і трохи червоний. У нас вийшов потрібний колір. Посеред аркушу малюємо овал. З боків домалюємо ще два овала.
Ми малюємо гарбуз великий, тому додаємо ще пару овалів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять овалів. Наступний етап. Змішуємо дві фарби – білу і помаранчеву. У нас вийде світло-помаранчева фарба. І фарбуємо середину овалів. Промиваємо пензлик і знову беремо помаранчеву фарбу. Малюємо контур. Треба, щоб він був отакий. І у нас залишився хвостик гарбуза. Ось так малюємо. Беремо зелену фарбу. Наш чудовий гарбуз готовий. Я бажаю успіхів і красивих малюнків.